Бувають моменти, що хлопці, ну, морально не готові нести цю відповідальність, і, ну, нічого не поробиш.
Мгм.
Це ніхто нікого не звинувачує, ніхто нікого не, не ругає. Просто така ситуація є. Головне не замовчувати, не скривати цю ситуацію, говорити так, як є. Ну, робота є і інша в армії, багато спеціальностей, багато посад, де потрібні люди. Тому людина, можливо, знайде себе в іншій якійсь сфері роботи.
Що б ви сказали тим, хто тільки зараз збирається йти у військо?
Коли я йшов в армію, я йшов з чітким розумінням, куди я йду, оцінюючи всі ризики, які можуть бути. Але це було моє рішення чітке. Я не розраховував, що я піду в армію і через день чи через два загину. Я розраховував на те, щоб піти, перемогти і повернутися.